Шановні студенти, в цьому відео я хочу продемонструвати вам опорні такі показники, які будуть характеризувати саме діяльність серцево-судинної системи, відповідно. Ось, і ми будемо дивитися з вами відео.
Серцево-судинна система – це мережа кровоносних судин у тілі людини. Її функція – транспортувати кров до клітин. Серце є м'язистим органом з чотирма камерами, і його скорочення забезпечують безперебійний потік крові через великий і малий кровообіг.
Я зупиню це відео і хочу одразу вам нагадати, що у значенні серцево-судинна система ми бачимо два слова – серцево і судинна. Тобто ми гарно тут бачимо на відео, що сердечко – це є такий основний центральний орган, він порожнистий, має чотири камери, відповідно, праві відділи, ліві відділи. Пам'ятаємо, з анатомії є у нас праве передсердя, ліве передсердя, правий шлуночок, лівий шлуночок. Шлуночки завжди призначені для того, щоб викачувати кров у судини, у судини малого кола чи великого кола кровообігу. Відповідно, лівий шлуночок, так, ось він, ось такий гарний, великий, значить, він нам викидує кров саме у велике коло кровообігу, відповідно, значить, він працює завжди під тиском, саме велике навантаження у функціонуванні серця припадає на лівий шлуночок, тому що звідси максимальна кількість крові артеріальної, насиченої киснем, потрапляє нам у велике коло кровообігу, так, і тобто позначені судинки великого кола кровообігу червоненьким кольором, значить, такі судини несуть кров до органів. Уже, відповідно, на рівні органів відбувається газообмін, і артеріальна кров перетворюється на венозну, і судинки з синеньким кольором, які позначені, вони несуть венозну кров від органів до серця. І завжди судини, які впадають у серце, вони будуть впадати у протилежне передсердя. Тобто, якщо велике коло кровообігу починається на рівні лівого шлуночка, то воно буде закінчуватися правим передсердям. Якщо ми говоримо про мале коло кровообігу, то це є рівень грудної клітки, ось воно позначено таке маленьке, це є рівень легень.
що буде характеризувати саме обмін кисню вуглекислого газу для того, щоб потім насичувати організм киснем. Так і мале коло кровообігу, воно починається з правого шлуночка, і, відповідно, вени, які йдуть потім, значить, вже до серця, які несуть венозну кров, вони, артеріальну, перепрошую, вони будуть впадати у ліве передсердя. Тут ще такі особливості є, що а, значить, у великому колі кровообігу завжди кров співпадає, значить, судини, назва судин співпадає з тією кров'ю, які, яку вони несуть. Тобто мається на увазі, артерії несуть артеріальну кров, венозні судини несуть, вени несуть венозну кров, тобто співпадає на рівні малого кола кровообігу. Це все навпаки, тому що артерії будуть нести венозну кров, а вени малого кола кровообігу будуть нести артеріальну кров. Це також дуже важливо. Для клінічного розуміння е, патологічних змін ми будемо розділяти, відповідно, окремо сердечко, окремо судинну систему. Тобто ми будемо, ми маємо зрозуміти окремо е, серцеву недостатність, окремо судинну недостатність. І основні, відповідно, життєво важливі показники, як ми говорили в попередніх наших заняттях, ми маємо оцінювати на етапі об'єктивного обстеження, тобто це є пульс, тиск, частота дихання, температура, так, шкірні покриви, загальний стан пацієнта. Це те, що ми бачимо візуально, це те, що ми мінімально можемо зробити руками, щоб все-таки, значить, потім прийти до висновку, як нам діяти далі. Отже, сердечко, коли воно б'ється, так, значить, викид серця, кров, серцем крові в аорту, перше нам буде показувати саме частоту серцевих скорочень. Я дуже прошу пам'ятати саме Ч С С, частота серцевих скорочень. Ми бачимо, ми пам'ятаємо, сердечко у нас розташовується на рівні грудної клітки, і тому в майбутньому, коли ми будемо проводити об'єктивне обстеження пацієнта і оцінювати частоту серцевих скорочень, ми будемо звертати саме увагу на метод аускультації на рівні верхівкового поштовху, тобто це є рівень верхівки серця. Ми не маємо плутати частоту серцевих скорочень і пульс. Про це ми поговоримо далі.
Ще один дуже важливий показник, який ми будемо оцінювати, звичайно, це є рівень артеріального тиску, і ми знаємо, що артеріальний тиск має два компоненти – систолічний артеріальний тиск і діастолічний артеріальний тиск, тобто по е, простому верхній, нижній. Отже, сердечко, коли воно скоротилося і лівий шлуночок викинув кров в аорту, в саму велику судину нашого організму, саму велику артерію, це є рівень систолічного артеріального тиску. Так, він емоційний, він піддається впливу стресу, хвилювання, викиду адреналіну, відповідно. Тобто, скажімо так, він не постійний. Дивимося далі відео.
Серцеві клапани забезпечують рух крові в одному напрямку, і серце може адаптуватися до навантажень завдяки своєму регуляторному механізму і нервовому та гормональному впливу. Серце розміщується у межах перикарду, навколо серцевої сумки, за грудиною, між правою та лівою легенею.
Поняття е, серцевої сумки ми повинні запам'ятати, бо тому що в подальшому в клінічних ситуаціях ми будемо розглядати таку патологію, як перикардит, тобто це запалення саме навколо серцевої сумки. Такі тести зустрічаються в нас у кроці М, тобто запам'ятовуємо даний, да, е, даний компонент нашого уроку. І дуже важливо, дуже важлива була фраза на рахунок того, що ми бачимо топографічне розташування сердечка, так, ми бачимо легені, значить, так і як ми говоримо, що і сказано у відео, що серце розташовується за грудиною. Ось, ось тут проекція у нас грудини, тобто посередині. У нас це дуже важливий компонент грудної клітки. Чому складова частина? Тому що, по-перше, це топографічне уявлення топографії органів грудної клітки. Це перше. Друге, це, це є, скажімо так, складовий і основний компонент з розуміння розташування на рук реаніматора при наданні серце, при проведенні серцево-легеневої реанімації, де розташувати правильно ручки. Ну і, відповідно, загрудинне розташування серця нам потім буде говорити е, про інтерпретацію загрудинних болей. Е, якщо у нас пацієнт скаржиться на загрудинні болі з ірадіаціями, ми про це будемо говорити. Тобто один з можливих діагнозів – це є зміни у сердечку. Тому ми підтверджуємо таким чином те, що знання анатомофізіологічних особливостей органів, систем органів саме основне. Значить, це є основа для розуміння в подальшому патоморфологічних змін, і потім все це буде відбиватися в основних скаргах і, і даних об'єктивного обстеження.
Дивимося далі.
Воно злегка зміщене вліво у порівнянні з позицією центральної лінії грудної клітки. Серце людини в середньому скорочується приблизно сімдесят два рази за хвилину.
Отже, середньо сімдесят два. Що ви маєте запам'ятати, і це обов'язково, обов'язково. Значить, ви маєте запам'ятати, що частота серцевих скорочень становить шістдесят вісімдесят ударів за хвилину. Значить, і, відповідно, ми повинні уже далі рухатися, так, значить, і від, відштовхуватися у інтерпретації того, що ми вислухали, шістдесят і менше, вісімдесят і вище. Отже, поняття, відповідно, значить, поняття таке, як ми на попередньому занятті говорили, що тахі – це прискорення, бради – це сповільнення, тобто чогось, що, відповідно, щось стукає, щось, відповідно, рухається, це саме в русі. Так? Тобто, якщо ми говоримо про тахі, і тут ми маємо розуміти кардія, бо тому що все-таки сердечко, так, це карт, так, перикард, ендокард, міокард, або безпосередньо кардіологічне відділення, це те, що по-простому. Так? Тобто ви завжди маєте це, знову ж таки, проводити асоціації. Це, значить, тахі багато, завжди буде тахі багато, тобто це більше чого? вісімдесяти. Тобто якщо у нас Ч С С більше, так, вісімдесяти ударів за хвилину, ми будемо мати що? Тахікардію. При цьому, відповідно, ми пам'ятаємо, що бради – це є сповільнення, і тому, відповідно, значить, бради і знову ж таки кардія, це в нас є менше, ніж шістдесят, тому що межа норми шістдесят-вісімдесят. Менше – це брадикардія, тобто в будь-якому випадку, коли ми бачимо, відповідно, а, значить, коли ми будемо е, бачити, е, мен, чи, наприклад, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, чи, відповідно, там сорок частота серцевих скорочень, і При цьому, знову ж таки, має бути серцебиття ритмічне, ми говоримо про брадикардію. Ми не говоримо про аритмію, так, бо тому що дуже часто е, студенти плутаються і на бради чи тахікардію говорять, що це є аритмія, тобто відсутність ритму, а відсутність е, ритміка, так, відсутність ритму, ні, це помилка. Якщо в нас сердечко стукає прискорено, багато, сто, там, чи дев'яносто, сто, сто десять, сто п'ять, тахікардія. Якщо сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, сорок вісім, наприклад, чи навіть п'ятдесят дев'ять, ми вже рахуємо, що це є брадикардія. Але якщо сердечко стукає неритмічно, так, тобто там, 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 так, тобто немає ритму. Асоціюйте, будь ласка, з ритмом танцю. Якщо ви швидко, гарно так рушитеся в танці, ритмічно, так, швидко, це тахікардія, прискорюється серцебиття, так? Значить, якщо, відповідно, ви танцюєте якийсь повільний танець, також ритмічно, гарно, значить, у вас гарний партнер чи партнерка, тоді, відповідно, це брадикардія. Але якщо, відповідно, двоє людей танцюють і не відчувають музики або не вміють танцювати, вони будуть танцювати неритмічно, так, і це буде дуже помітно збоку. Отак само сердечко неритмічно скорочується при аритмії. Тобто там так і буде вказуватися в клінічних ситуаціях, що серцебиття неритмічне через різні проміжки часу, відповідно. Тоді ми говоримо про різні види аритмії, про що ми будемо говорити в наших наступних лекціях. Отже, продовжуємо далі.
А це означає, що воно скорочується майже два з половиною мільярди разів протягом середньої тривалості життя людини. Анатомічно серце складається з двох частин – правої та лівої, кожну з яких можна поділити ще на дві частини – передсердя і шлуночки.
Ми про це, я про це проговорила, відповідно. Ось, бачите, як гарно тут нам показується. Ось у нас лівий шлуночок. Як ми можемо сказати, що це дійсно лівий шлуночок, бо тому що він завжди буде набагато товстіший. Так як я говорила, що лівий шлуночок набагато більше бере на себе відповідальності, так, бо тому що його, відповідно, скорочення викачує кров в аорту, так, значить, тобто на нього покладається дуже багато зусиль, і природа так створила, що ці стінки вони завжди будуть дуже товсті.
І завжди артеріальна кров буде позначатися червоненьким. Далі це є праві відділи. Правий шлуночок буде викачувати венозну кров, яка позначується синеньким кольором у, через так, правий, от, правий шлуночок, і викачується кров у легеневий стовбур. Тут ви маєте пам'ятати, що завжди ті судини, які йдуть від серця, а від серця ми розуміємо, що вони йдуть зі шлуночків, вони будуть завжди називатися артеріями. Ті, відповідно, судини, які йдуть до серця, тобто ось до передсердь, вони завжди будуть називатися венами. І незалежно від того, чи вони несуть венозну кров чи артеріальну, все рівно вони називаються вени. Значить, говорили, що велике коло кровообігу співпадає, мале коло кровообігу не співпадає. Значить, навіщо нам це знати? У нас є таке поняття, як говорилося в цьому відео, що кров транспортується в одному напрямку. У нас все в організмі транспортується в одному напрямку. Назад воно в нормі не повертається. І тому, відповідно, що кров з передсердь іде в шлуночок, потім шлуночка у судини. Значить, між передсердям і шлуночками є клапани, так, які потім, відповідно, не пускають кров назад у передсердя, і аналогічно клапани є між шлуночками і ось цими судинами, з якими вони зв'язані. Так, значить, і, е, звичайно, що все те, що в нас є анатомічно, воно може змінюватися під впливом різних, скажімо так, етіологічних причин чи факторів, і тому ми будемо з вами говорити про різні вади. Тобто це є е, проблеми з клапанами ось цими, відповідно, це називають, вони називаються стулкові між передсердями і шлуночками. З правого боку, відповідно, це тристулкові, з лівого боку це є двостулковий клапан. І клапани, які розділяють шлуночки і судини, вони називаються півмісяцеві. І можуть бути, я, може бути недостатність клапанів, може бути, наприклад, навпаки, стенози цих отворів, значить, даних отворів. Ми будемо мати потім у клінічних ситуаціях, які також виносяться на крок, ми будемо це розглядати, проблеми, які пов'язані саме з рухом крові у межах серця. Ну і, відповідно, звичайно, це є захворювання, які потім будуть давати, можуть давати в майбутньому серцеву недостатність. Рухаємося далі.
Шлуночки. Таким чином, серце людини має чотири камери. Передсердя відповідають за отримання крові і передачу її до шлуночків, у той час як шлуночки відповідають за помпування крові із серця. Передсердя і шлуночки функціонують одночасно. Коли передсердя скорочуються, шлуночки розслабляються і навпаки.
Коронарні артерії постачають насичену киснем кров до серця, що є дуже важливим, оскільки постачання кисню та поживних речовин до серцевих м'язів є надзвичайно важливим для правильного функціонування серця. Система електропровідності серця забезпечує
Коронарні судини. Дуже хочу про це так нагадати, і відповідно ви маєте просто закарбувати в своїх знаннях про коронарні артерії, про коронарні вени, бо тому що це є власне, скажімо так, власна така кровоносна система сердечка, і саме стенокардії, інфаркти, вони будуть пов'язані з патологією саме коронарних судин. Це перше. Далі, відповідно, де ми маємо використовувати дану інформацію, це є фармакологія, бо тому що так як у кроці в ЄДКІ, так, ми говорили, що присутні тестові завдання, які містять патоморфологічні різні зміни і фармакологічні групи препаратів. Ви маєте, наприклад, розуміти, що є такі групи препаратів, які розширюють коронарні судини, тобто вони називаються коронародилататори, тобто коронаро, зрозуміло, це будуть коронарні судини, дилатація – це є розширення, і це є основа, скажімо так, лікування ішемічної хвороби серця, підтримка сердечка, профілактика виникнення інфарктів, відповідно, тобто вони застосовуються широко в кардіології і а, вони можуть бути представлені, ці групи препаратів, на ліцензійному іспиті, тому ми обов'язково за це говоримо. Далі, відповідно, я хочу поговорити про таке поняття, як судинна система, відповідно, і ви бачите тут на зображенні, що судини червоного кольору і, значить, судини синього кольору, вони контактують між собою. Тобто не те, що контактують, а вони переходять одна, одна система в іншу. Тобто артерії, вони потім будуть розгалужитися як дерево, так, значить, на малесенькі гілочки, тобто і вони розгалужаться до артеріол, і далі йде мікроциркуляторне русло. Ось воно тут зображене, відповідно. Мікроциркуляторне русло, значить, це є обмін, обмін кисню вуглекислого газу, і вже після мікроциркуляторного русла, яке представлене капілярами, тут кров повністю зупиняється, далі йдуть вени. А для чого я дуже хочу, щоб ви отак асоціювали ось цей малюночок далі з хірургічним профілем, адже е, артеріальна кров, вона завжди буде червона, так, венозна кров завжди буде темна, бо том, значить, тому що е, Артеріальна кров вона насичена киснем, а венозна кров вона вже буде насичуватися вуглекислим газом саме відповідно на цьому рівні, коли відбувається газообмін. Так як у нас сердечко скоротилося, так, значить, ми говорили, що рівень систолічного артеріального тиску – це є саме викид лівого шлуночка в аорту, він, е, значить, це є в аорті тиск, так, а от у дрібних артеріях це є діастолічний тиск, він, це рівень нижнього тиску, так, і він більш стабільний. Тут вже немає такої вираженої дії адреналіну, хвилювання, тобто він не так піддається впливу нейрогуморальної регуляції, і тому по, в майбутньому ті, відповідно, проблеми, які будуть пов'язані з рівнем саме артеріального тиску, де ми маємо оцінити рівень гіпертензії, так, тобто ми знову ж таки будемо зараз говорити про це, значить, це є саме ми оцінюємо рівень діастолічного артеріального тиску, значить, і, звичайно, що ми маємо при цьому знати відповідно ту саму норму. Отже, значить, систолічний артеріальний тиск, тобто тиск в аорті, значить, він буде становити сто, відповідно, сто тридцять дев'ять. Я дуже прошу це запам'ятати, тому що аналогічно дуже студенти плутаються. Коли ми говоримо про діастолічний артеріальний тиск, оцей більш постійний, ми будемо говорити про його рівень шістдесят вісімдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Значить, тобто, як ми бачимо, так, це є максимально допустима норма, мінімально, значить, так, мінімально, максимально допустимі норми систолічного, діастолічного артеріального тиску сто на шістдесят, сто тридцять дев'ять на вісімдесят дев'ять. Оце ви маєте вивчити на пам'ять, тому що з показника артеріального тиску сто сорок, ну, тобто одна одиниця відповідно вверх, значить сто сорок, так, на дев'яносто, це є показник артеріальної гіпертензії. Студенти плутають кардію, тахібрадикардію з гіпертензією. Тому я так наголошую, що окремо сердечко, те, що говоримо кард, це є серце, тахікардія, брадикардія, аритмія, це є серце. Коли ми говоримо про рівень артеріального тиску, то це є тонус судин.
Значить, і е, підвищений рівень артеріального тиску, гіпер багато, гіпо мало, тобто гіпертензія, тензіс – це є тиск, тобто це є що чи гіпертензія, чи гіпертонія, тонус судин. Значить, це пов'язано з артеріальним тиском, і це є так аналогічно опорна інформація по об'єктивних даних обстеження пацієнта і входить до основного переліку життєво важливих показників. Якщо ми говоримо про, значить, знижений артеріальний тиск, то, звичайно, ми будемо брати від ста на шістдесят на, на одну одиницю менше, тобто дев'яносто дев'ять на вісімдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика – це в нас є рівень, значить, який ми будемо говорити про гіпотензію, артеріальна гіпотензія. Як показник гіпертензії, так і гіпотензії, це ми будемо розглядати як окремими тестовими завданнями в кроці, аналогічно як і структурними такими складовими компонентами певних діагнозів. Ну, тобто, наприклад, зрозуміло, що рівень високого артеріального тиску, так, значить, ми будемо відповідно мати, значить, наприклад, це є гіпертонічна хвороба, чи гломерулонефрит, чи гіпертиреоз, гіперфункція щитовидної залози, в акушерстві прееклампсія, еклампсія, рівень високого артеріального тиску – це є епілепсія в неврології, психіатрії. Гіпотензія, так, тобто це те, що е, малий артеріальний тиск. Малий артеріальний тиск ми будемо бачити при різних шокових станах, їх є дуже багато, і будь-який шоковий стан, він супроводжується рівнем гіпотензії. Так, значить, тобто ми з цим будемо досить багато зустрічатися. Тобто на даний момент вам потрібно чітко зрозуміти норму частоти серцевих скорочень на верхівці серця, далі рівень, допустимі рівні артеріального тиску, тобто так, сто на шістдесят, сто тридцять дев'ять на вісімдесят дев'ять, тобто це в нас є норми. Гіпотензія, зниження артеріального тиску, гіпертензія, так, це є підвищення артеріального тиску. Далі патологічні, відповідно, зміни е, серцебиття, тахікардія, тобто більше вісімдесяти, відповідно, ударів за хвилину. Далі брадикардія, Так, значить, тобто це в нас є менше допустимої норми, тобто менше шістдесяти. Аритмія, відсутність ритму, тобто пульс не ритмічний. І тут же, так як я говорила, що ви е, дуже наголошувала, що ви маєте розуміти, що є таке поняття, як Ч С С, тобто це є оті серцеві скорочення в грудній клітці, так, і є таке поняття ще, як пульс. Пульс, відповідно, завжди запам'ятайте, будь ласка, що пульс визначається на променевій артерії. Значить, так, тобто пульс і Ч С С – це зовсім дві різні речі. Пульс – це щось пульсує. Так, тобто Ч С С – це є аускультація на верхівці серця, пульс – це в нас є що променева артерія. Це дуже і дуже важливо. І завжди має співпадати пульс і, відповідно, Ч С С. Тому що у патологічних змінах ми будемо бачити, відповідно, таке поняття, як дефіцит пульсу, коли пульсу не вистачає. Діти плутають і говорять, що це є аритмія. Це неправильно. Тобто пульс і Ч С С повинні бути однакові. Якщо Ч С С нормальне чи підвищене, а пульсу менше, тобто він в дефіциті. Ми так і називаємо дефіцит пульсу. На даний момент це є початкова інформація по серцево-судинній системі. Зустрінемося в наступних наших уроках. Дякую.